Слава Богу. Цей день з подякою приймаю, як найцінніший Божий дар. Нову сторінку відкриваю, кладу бажання на вівтар. Ще рік пройшов, і десь позаду лишилися прожиті дні. Є в Господа для мене задум, допомагає він мені. В цей день ще глибше розумію, по його милості живу. Він обертає в дійсність мрії, мене тримає на плаву. Йому я дякую сьогодні за те, що в бурях він беріг, чинити справи благородні порою через мене міг. Навчив звичайним цінувати, в простому бачити значне, прощати, вірити, любити. У цьому щастя неземне. Я дякую безмежно знову за хрест, що по житті ношу, за те, що дав перо і слово, за те, що серцем я пишу, за тих людей, без кого б в світі мені би сумно так було, за сонце, що в дорозі світить, і за минуле, що пройшло. Я дякую за те, що часом мені то легко, то болить, що у сльозах топлю образи, і в небо знов душа летить. Я дякую за різні битви. Я дякую за кожен шрам, за силу щирої молитви, в якій знаходжу я бальзам. Спаде хай благодаті злива на долю хочеться і мені, лиш мати серце співчутливе і мудро рахувати дні. Майбутнє Богу довіряю, перегортаю календар. Цей день з подякою приймаю, як найцінніший неба дар. Амінь.